2 жовтня у Житомирському ліцеї номер 30 відкрили музей пам'яті загиблих військовослужбовців, які навчалися в цьому навчальному закладі.
Сьогодні в стінах ліцею номер 30 відкривається музей. Музей шани, вдячності і пам'яті героїв України, випускників ліцею, які віддали найдорожче своє життя. Тут знаходяться фотографії, знаходяться особисті речі, які дуже бережно і трепетно передали родини в стіни навчального закладу.
Музей пам'яті загиблих військовослужбовців у ліцеї номер 30 знаходиться у відкритому доступі, аби учні могли бачити фото тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну.
Цей куточок ми зробили для того, щоб учні, коли будуть йти на навчання, щоб вони пам'ятали, заради кого нас сьогодні спокійно. Ці 16 хлопчиків, чоловіків ще нещодавно були так само вихованцями нашої школи або ліцею.
Фото героїв для вшанування пам'яті розміщують і в інших навчальних закладах Житомира. Наприклад, у 2023 році в ліцеї номер 3 зробили куточок пам'яті, який розміщений у фоє. А цьогоріч встановили патріотичну експозицію на честь захисників та захисниць нашої країни.
Рік тому в нас виникла ідея, і ми її втілили в життя, відкрили куточок пам'яті. На цьому стенді куточок пам'яті наші випускники, які загинули під час теперішньої війни. Але захотілося продовження. І у вересні 2024 року ми створили тематично-патріотичну експозицію, яка є продовженням куточка пам'яті.
Саме в цій експозиції знаходяться речі загиблих випускників. Також різні експонати, які були передані нам від військових частин Збройних сил України. Також кожного року наша експозиція оновлюється. Наприклад, саме цього року ми змогли зібрати колекцію з 80 шевронів, які були передані військовими. Також на цій експозиції розміщені сухпайки, медицинська, наприклад, сумочка, жгути, турнікети, бірети.
У ліцеї номер 19 куточок пам'яті з'явився близько 2 років тому. На ньому розміщено фото 23 героїв.
Власне, ідея створення куточку пам'яті виникла ще на початку повномасштабного вторгнення, тоді, коли ми отримали першу таку звістку про те, що випускник нашого ліцею, на жаль, загинув, захищаючи Україну. І ми вирішили, що має бути місце у ліцеї, в якому ми будемо показувати дітям, нагадувати, да, про те, Якою ціною ми здобуваємо мир на нашій Україні, да, і завдяки кому ми маємо можливість працювати, навчатися, ходити до ліцею. Чому саме вирішили поставити у фоє ліцею? Тому що дуже багато батьків приводять дітей вранці на навчання, забирають діток. Багато гостей, які приходять також, да, нам хочеться нагадати, що ми пам'ятаємо наших випускників. Тут не лише є випускники ліцею, це є і батьки наших учнів, на жаль.
Також у навчальному закладі є книга пам'яті, де записана біографія та розміщені фото загиблих воїнів, для того, аби учні ліцею завжди пам'ятали про героїв. Варто зазначити, що в деяких навчальних закладах фото загиблих військових розміщують в окремих кімнатах пам'яті, наприклад, у ліцеї номер 28. Навчальні заклади самостійно вибирають, у якому форматі облаштовувати такі куточки.